Новини на першому інформаційному.
Працівники Т Т У спекулюють на питанні виплати зарплат, вважає житомирський міський голова Володимир Дебой. Він підтверджує, що заборгованість по зарплаті на підприємстві сягає майже чотирьох мільйонів гривень, але переконує, зарплату тролейбусники отримують щомісяця.
У мене три з половиною місяці заборгованість, це почти десять тисяч гривень. Я не знаю, як я в школу буду відправляти дитину, у мене немає нічого, щоб відправляти в школу. Таке ощущення, що вона в цьому году в школу не піде. Комунальні теж не плачені. Зато приходять квитанції, що ми вам відключимо газ, світ, воду. І це у всіх у нас у Т Т У таке.
Це неправда. Зарплата виплачується людям щомісячно, але не в повному обсязі. Тому це є спекуляція певних сьогодні людей, які про це говорять. Тобто кожна людина щомісячно отримує заробітну плату в межах п'ятдесяти-шістдесяти відсотків.
За март місяць три місяці платили. А якщо вони так будуть і далі платити, то ми за червень там, ми получимо тільки десь після Нового року.
Новини на першому інформаційному.